Сьогодні зранку на майданчику біля Козака Рога зібралась гомінка дітвора. сорок дев'ять вихованців дитячих будинків сімейного типу їдуть на відпочинок до оздоровчого табору «Буковель Артек».
Дуже раді, це ми вже в другий раз їдемо в табір, в Буковель. Так, це просто <laughs> дуже класно та дуже цікаво. І просто дуже вдячні за таку можливість.
Батьки-вихователі Блінови цього разу змінили звичну програму подорожі, а тому раді і за дітей, і за себе.
Ми їдемо другий раз, тому діти мають уявлення, що там буде відбуватися. Вони в захопленні. Просто раділи, кожен день читали, рахували, щоб вже поїхати скоріше. Ось ми на цей раз дітей вони відвозимо, але залишаємося вдома. То для нас з батьком теж буде відпочинок.
Діти відправляться комфортабельним транспортом, який надала міська влада і Рада оборони міста до Дніпра, а вже звідти потягом вирушать до пункту призначення. У таборі діти відпочиватимуть два тижні. Кривий Ріг продовжує співпрацювати з громадськими благодійними організаціями, і цього разу відпочинок криворізьких дітей допомогла організувати Фундація Олени Зеленської. Ефективність проєктів щодо підтримки прийомних сімей та дитячих будинків сімейного типу бачать і наші міжнародні партнери. Закордонні організації надають вагому підтримку Кривому Рогу в реалізації таких програм.
Рада оборони, міська влада разом з ЮНІСЕФ та Save the Children, це великі міжнародні організації, реалізують проект з підтримки сімейних форм виховання. У нас в місті вже наразі шістнадцять дитячих будинків сімейного типу, сорок дев'ять прийомних сімей і ще шість родин дитячих будинків сімейного типу переїхали до нашого міста з Херсонщини та інших регіонів, тому що у нас є комплексна підтримка таких родин і таких дітей. І ми займаємося не лише відпочинком. От сьогодні чергова група виїжджає на відпочинок. Ми робимо так, що підтримуємо ці родини, надаємо засоби гігієни, гуманітарну допомогу та інше. Діти мають можливість займатися в мистецьких, художніх школах та інше. Дитина має виростати щасливою навіть в таких умовах.
Артур Орел, Тетяна Васильєва, Олег Каплій. Цей день.